Есть мужчина?
Тільки ви осталися.
Вам тут там было. Там есть мужчина, женщина?
Є двоє, ось на руках сидять у мене.
Мужчина, дайте я гляну вашу отсрочку.
Хочете, ще й дітьми посидите. А чого ви розмовляєте російською мовою?
Все, гаразд. Вибачайте, потому що я з Бахмута.
Шановний, та яка різниця?
Так а чого ви тоді своє місто не захищаєте, а в другому місті на російській мові розмовляєте?
Ви на роботі. Ви можете вдома розмовляти якою хочете.
Водій, закривайте двері та поїхали.
А ви на роботі розмовляйте такою, як треба.
Ти подивися, які пособирались тут, блядь.
З Бахмута.
Ага.
Чого ж ви там не захищаєте?